Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі UA. Друзі, все більше і більше новинок у сфері гаджетів виходить у світі. І от сьогодні ми говоримо ще про одну цікаву новинку від компанії Lenovo. Так, на щорічній виставці CES 2025, що проходила у Лас-Вегасі, компанія Lenovo представила кілька цікавих новинок. Однією із них став ноутбук ThinkBook Plus Gen 6 Rollable, який став першим у світі серійним ноутбуком, що може розширюватись вертикально. Уявляєте, його екран може збільшуватись вертикально. Зокрема, у складеному вигляді ноутбук пропонує вам 14-дюймовий дисплей. А за потреби ви можете розширювати цей дисплей вгору, завдяки чому діагональ екрана збільшиться вже до 16,7 дюйма. Розкрити екран також доволі просто, натиснувши або на спеціальну клавішу, або за допомогою відповідного жесту на камеру ноутбука. Такий підхід, за запевненням виробника, дає майже 50% додаткового простору екрану. Ви розумієте, що беззаперечною перевагою цього ноутбука є саме його рухомий екран. Екран буде наділений частотою оновлення 120 Гц та піковою яскравістю 400 кандел на метр квадратний. Крім того, панель забезпечує 100% охоплення кольорного простору DCI-P3. І ця OLED-панель, вона від компанії Samsung. І саме цікаве, що хоча для розгортання цього моторизованого механізму потрібно приблизно 10 секунд, сам процес переходу з малого в більший екран виглядає дуже і дуже плавним. За словами компанії Lenovo, механізм розроблений таким чином, щоб витримувати до 20 тисяч циклів розширення та звуження, що еквівалентно більш ніж двом десятиліттям використання із парою щоденних розгортань. Тобто ноутбук розрахований на дуже і дуже довгий термін експлуатації. І незважаючи на інноваційну технологію, все ж таки на екрані були виявлені невеликі зморшки, якщо дивитися на цей екран під певними кутами. Але це суттєво не впливає на його функціональність. Крім того, ноутбук не буде дуже товстим, всього лише 19,9 мм, і не буде дуже важким, вага близько 1,7 кг, це небагато. Він буде оснащений процесорами Intel Core Ultra останнього покоління і може мати до 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X і забезпечувати при цьому бездоганну продуктивність для будь-яких вимогливих програм, а також внутрішній накопичувач до 1 ТБ. Також варто відмітити, що цей ноутбук належить до класу пристроїв Copilot плюс PC. Він буде, повторюсь, доступний у різних конфігураціях, але із процесорами Intel Core Ultra. Про них дуже і дуже позитивні відгуки, які забезпечують високий рівень продуктивності під час виконання завдань на базі штучного інтелекту, і при цьому вони непогано зберігають енергоефективність гаджета.
Для обробки графіки передбачено інтегрований прискорювач Intel ARC. Також у конструкції передбачені модуль бездротового зв'язку Wi-Fi 7. Саме цікаве — це його ціна. Він надійде у продаж у першому кварталі 2025 року, і його роздрібна вартість починатиметься від 3,5 тисяч доларів. Тут, друзі, для мене це відбиває будь-яке бажання купувати такий ноутбук. Я куплю значно дешевше класний MacBook, прошку, да? І мені буде його дуже і дуже вистачати. Називайте мене яблукоманом, будь-ким. Купіть інший ноутбук, але, друзі, ну точно не за 3,5 тисячі доларів. Ну, звісно, кожному своє. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, купили б ви такий ноутбук? Якщо чесно, <clears throat> купити, повторюсь, ні, а попрацювати на такому ноутбуці я хотів би спробувати. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.